Тому, по-перше, на що ми звертаємо увагу, як утеплений фундамент. Якщо він не утеплений, це вже великий мінус на сьогоднішній день. Це вже не енергозберігаючий будинок. Дивіться на вартість, дивіться на роботи, які потрібно буде додатково зробити. Зараз утеплення фундаменту вже стало загально прийнятим стандартом. Фундамент можна утеплювати не тільки вертикально, а й горизонтально, через утеплення вимощення. Вертикальне утеплення підходить для стрічкового фундаменту та плит. В цьому випадку утеплювач, наприклад, екструдований пенополістирол, має йти на глибину мінімум 1,20 м, а товщина шару має бути не менше 10 см. Далі, якщо є така можливість, огляньте фундамент на наявність тріщин, зміщення або розломів. Тріщини на фундаменті свідчать про значні проблеми, які простим ремонтом буде виправити дуже важко. Наступний пункт – вологість. Зверніть увагу на сліди протікання, цвіль або грибок. Якщо в суху погоду ви знайшли сліди протікання, це свідчить про погану гідроізоляцію. І виправити це буде важко та дорого. Перевірте, як вода відводиться з даху. Для скатного даху обов'язково має бути водосточна система, яка збирає і відводить воду, або ж високі виступи, що захищають будинок. Якщо вода капає на землю більше ніж за метр від стін і під ґрунтом є дренаж, то вона піде вниз. Але якщо дренажу немає, вода може поширюватися горизонтально і дістанеться фундаменту, що вже може стати проблемою. У плоских дахах, які ми будуємо, водосточна система проходить всередині будинку і виходить під ним у дощоприймач і далі дренує.